В лабцентрі я працюю біля 20 років. В нашій роботі ми стикаємося, працюємо з кров'ю, ми є групою ризику по гепатиту Б. І хоч ми в роботі і використовуємо засоби індивідуального захисту, працюємо захищені, все рівно потрібно вакцинуватися.
Від вірусного гепатиту Б вакцинували працівників обласного лабораторного центру. Щепили їх на роботі. Перед вакцинацією заповнювали добровільну згоду та спілкувалися з сімейним лікарем.
Дізнаємося інформацію про те, чи було виконано раніше щеплення, тобто чи це ревакцинація, чи вперше людина щепиться. І, відповідно, за наявності хронічних якихось захворювань чи алергічних реакцій ми дізнаємося, тобто, чи можна робити щеплення безпосередньо зараз на даний момент людині.
Протипоказання для щеплення – онкозахворювання, гострі респіраторні вірусні інфекції з підвищенням температури вище 38 градусів та ослаблена імунна система. Щеплення для медиків добровільне і безкоштовне. Вакцину отримали від Міністерства охорони здоров'я, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Область отримала майже 8 тисяч доз вакцини як гуманітарну допомогу. Це корейська вакцина Еувакс для щеплення саме медичних працівників. Згідно наказу, ця вакцина розподілена за заявками для усіх закладів охорони здоров'я Кіровоградської області. Медичні працівники, а особливо в такий складний час, як воєнний стан, це група ризику. Ми постійно маємо контакт з кров'ю, а вірусний гепатит Б якраз та інфекція, яка передається через кров і інші біологічні рідини людського організму.
Віталій Юрченко від гепатиту Б вакцинується вперше.
Але перед цим теж були вакцини. От, вакцинувався від, що в нас було? Грип, всі ці вакцини я із задоволенням проходжу кожного разу. Про своє здоров'я потрібно хвилюватися.
Щеплення від гепатиту Б згідно з національним календарем щеплень є обов'язковим і безкоштовним для дітей першого року життя. Дорослі можуть вакцинуватися у будь-якому віці, але купляти вакцину, пояснює Надія Оперчук.
У минулому році в Україні було виявлено 1391 випадок хронічного гепатиту, вірусного гепатиту Б, і це на 55% більше, ніж в попередньому. Що стосується Кіровоградської області, то у минулому році ми мали 58 випадків хронічного вірусного гепатиту Б, що на 12% більше, ніж у попередньому. За 4 місяці цього року ми в області маємо уже 13 випадків лабораторно підтвердженого вірусного гепатиту.
Говорить, за 7 годин щепили 80 працівників. Після вакцинації людина отримує імунітет проти вірусу гепатиту Б на 10 років. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.